Вони неймовірно вмотивовані, бо мають запекле бажання вигнати російських окупантів з рідної землі. Бійці гвардії наступу продовжують навчатися на полігонах, аби якнайшвидше приступити до втілення мрії. Три бригади оперативного призначення «Спартан» Нацгвардії займаються нині на Харківщині. Серед воїнів і добровольці, і досвідчені бійці, які звільняли Харківщину, воювали на Сватівському та Бахмутському напрямках.
Одні військовослужбовці мали бойовий досвід, інші щойно прийшли із центрів комплектування.
Працював в охоронній фірмі, водій-охоронник у мобільній групі. До Національної гвардії я прийшов п'ятого мая двадцять третього року.
Я служив строкову службу у вісімнадцятому році, я підписав резервний контракт, жив у себе в Закарпатській області. Ну, там нам задавали, типу, охороняти об'єкти стратегічно важливі. Це двадцять дев'ятого січня я приїхав в бригаду «Спартан». Після того ми виїхали у населений пункт Бахмут для тримання позицій, щоб ворог не просунувся далі, тому що нам треба було тримати ті позиції, щоб вони не захватили той населений пункт.
Це польовий збір. Інструктори навчають військовослужбовців тактиці, топографії, тактичній медицині. Також вони проходять інженерну та вогневу підготовку.
Сьогодні по плану десант приїжджає на безпечну відстань до ворога, спішується, розгортається в бойову лінію, веде вогонь.
Наступне завдання – згорнутися і відійти на запасну точку. Важливо відточити кожен елемент. Для цього необхідно працювати крок за кроком. На кожному з етапів бійців супроводжують досвідчені інструктори.
Мы приводим прицел П С О на винтовке С В Д к нормальному бою. Сейчас немножко завышает на мишени, нам нужно среднюю точку попадания опустить вниз. Ее можно использовать лишь для начального обучения стрельбе, чтобы стрелок не боялся отдачи, умел обрабатывать спуск. В дальнейшем надо по-любому переходить на более серьезное, более современное оружие.
До повномасштабного вторгнення росіян Наталія займалась спортивною стрільбою лише задля задоволення. Після лютого дві тисячі двадцять другого її хобі стало корисним для звільнення рідної землі від ворогів. Вона навчає снайперів бригади.
Мій робочий інструмент – це триста восьмий калібр. Перш за все, це правильне володіння зброєю, безпечне володіння зброєю. Влучні постріли на відстані від ста метрів і далі. Правильна вкладка, правильна обробка спуску, утримання на мішені.
Снайпери працюють у бойових порядках та індивідуально. Серед них також є новачки. Наталія каже, українські військові дуже швидко вчаться. Бійці додають, ворога треба гнати з України і робити це краще професійно. Світлана Прокопчук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.